У дві тисячі дванадцятому році D T M знову був на вершині. До битви Audi та Mercedes приєднався третій німецький гігант – B M W. Чемпіонат став великою трійкою. Здавалось, ось він, ідеальний рецепт. Але інженерів D T M було неможливо зупинити. Хоча шасі та двигуни V вісім були стандартизовані, інженерам залишили одну лазівку, одну сіру зону для війни – аеродинаміку. І вони знову злетіли з котушок. Машини почали обростати неймовірною кількістю дрібних крилець, закрилків та аеродинамічних елементів. Кожен міліметр кузова був оптимізований для створення притискної сили. Вартість розробки та виробництва цих, здавалося, простих кузовних панелей злетіла до небес. У дві тисячі сімнадцятому році Mercedes-Benz шокував світ, оголосивши, що залишає D T M, щоб зосередитись на Формулі І. Потім, у дві тисячі дев'ятнадцятому D T M зробив ще один крок у бік клас один. Перейшов на нові, більш ефективні, але шалено дорогі чотирициліндрові турбодвигуни. Історія повторилась, витрати знову вийшли з-під контролю.